Дорогі друзі, шановні читачі, пропонуємо вашій увазі незвичайну книгу, книгу-мандрівку. Це видання присвячене тридцятій річниці незалежності України. Охоплює період з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі двадцять перший рік. Кожен розгорт книги – це своєрідний щоденник одного року про те, чим переймався і чому радів наш народ. Тут безліч цікавих моментів, епізодів з життя нашої батьківщини, рекорди і провали, покращення і зради, успіхи і невдачі. За тридцять років незалежності України змінилося немало. Читаючи цю книгу, ви згадаєте або дізнаєтеся найважливіші факти за цей період. Чим цікавилися українці, що готували, одягали, що співали та читали, як захищали свої свободи. Це не просто книга про Україну, це книга-ностальгійка. Це наше минуле і майбутнє, це здатність зрозуміти та бачити Україну могутньою та сильною державою. Написана зрозумілою мовою, цікава, захоплююча. Вона сподобається і дітям, і дорослим. А який факт найбільше зацікавить вас? Тож запрошуємо вас в мандрівку роками української незалежності.
Це я. Мамині пісні, Україна це ти.